Він переоцінений, усе життя він ні з ким не бився. Ну кого він побив? Старого Майка Тайсона? Я побив Андерсона Сільву, який натовк тобі пику. Добре, хай вийдуть обоє, і старший, і молодший Чавес. Я зламаю і того, і того. Гей, клоуне, коли ти народився, я вже був чемпіоном. Є дві речі, з якими ти не впораєшся, які ти ніколи не подолаєш. Це я і твоя наркотична залежність. Ми не бачили тебе в ділі багато років. Почуваюся добре, відчуваю себе оновленим. Я не отримував ударів по голові, тому я, мабуть, у кращому стані, ніж цей виядок. Джейку, тебе, мабуть, радує, що він збирається викластися на максимум проти тебе. Побачимо, але я скажу одне: коли людина готується лише тоді, коли в нього великий бій, це не ментальність чемпіона. От я завжди тренуюся на максимум, незалежно від суперника. Це й показує, хто ти є насправді. Він ще ніколи не бився з кимось на кшталт мене. Навіть із Майком Тайсоном це був не справжній бій. Він ще не знає, що побачить, чого чекати, бо ніколи з таким не стикався.